двадцять сьомого лютого в Орлівщині Новомосковського району виявили спалах африканської чуми свиней. Наразі на території села введені карантинні обмеження. Про це повідомляють у Держпродспоживслужбі району.
Африканська чума свиней – це відноситься до списку особливо небезпечних карантинних інфекцій тварин. Основну інформацію, що стосується, яку потрібен знати пересічний громадянин та власники свиногосподарств, ми виклали на сайтах Новомосковської районної державної адміністрації і Піщанської об'єднаної територіальної громади. Кожен може ознайомитись, зайти на ці сайти.
Випадок було виявлено після звернення власника господарства, у якого на той момент вже загинуло сім свиней. Ще сім, що залишалися в господарстві, довелося умертвити, розповідає Людмила Лазарєва.
Всі чотирнадцять голів свиней, які були в господарстві на сьогодні, трупи вже свиней, вони захоронені, утилізовані, як, ну, згідно інструкції по африканській чумі свиней. Але щоб ліквідувати цей спалах, проводяться заходи, проводяться подвірні обходи наразі, створена комісія при місцевій сільській громаді. І для чого це створено? Нам повинно в всьому селі виявити, можливо, вже захворівші тварини, чи, чи вони є, якщо вони є, то опять же, знову ж таки вжити заходи, щоб далі не розповсюджувалась хвороба.
Пані Людмила зазначає, якщо в селі вже є джерело інфекції, то тварини під загрозою. Звертається до власників господарств з проханням не чинити перепони до огляду свиней ветеринарними лікарями, а навіть ініціювати їх самим, звертаючись до Новомосковської районної державної лікарні ветеринарної медицини.
В цьому вогнищі, в цьому господарстві, де виявили африканську чуму свиней, там ще утримуються три собаки, семеро котів, які гуляють, ви ж розумієте, на якій відстані вони гуляють. Тобто ваші тварини могли з ними контактувати, це раз. До, до цього господарства приїздили транспортні засоби, люди заходили. Тобто цей вірус, він розповсюджився вже на території села, він може бути і може бути занесений до вас в господарство. Тому зрозумійте, що карантин, який зніметься через сорок днів, він зніметься тільки після виконання всього комплексу ветеринарно-санітарних заходів. Якщо ви будете, якщо ми всі разом не проведемо всі необхідні заходи по ліквідації спалаху А Ч С, епізоотія буде розвиватися і далі. І якщо в такому випадку, якщо вона піде далі, то нам прийдеться вогнище обмежувати не господарством, а вогнищем визнати все село. І тоді прийдеться ліквідувати все поголів'я в селі. Мало того, Орлівщина практично межує, ця зона межує з містом Новомосковськом. Туди вже на, наразі вже на сьогодні він межує з Решкутом, Хащеве поблизу, лісові угоддя і так далі, дикі кабани, ви ж розумієте, це рознос, далі, піде далі.
І на- е, при- е, ви- ми вимушені буде, будемо заборонити функціонування ринків, е, ну, втрати будуть в рази більші.
Вірус африканської чуми не становить загрози для людини, але всі ми можемо переносити його та розповсюджувати, якщо вживатимемо в їжу продукцію хворої тварини, яка не пройшла належної термічної обробки.
Наша задача на сьогодні – припинити оце, припинити оцей ланцюг розповсюдження. Всі можливі е, шляхи повинні бути ще на сьогодні перекрито. Тому що якщо піде далі епізоотія, воно ж, ви ж розумієте, що буде заборонене переміщення тр- тварин, в'їзди, виїзди. Це дуже, е, та, і збитки, по- е, власники е, свиногосподарства понесуть дуже великі збитки.
Пані Людмила закликала негайно повідомляти про підозри захворювання А Ч С в господарствах, а також про знахідки трупів свиней. Наголосила на важливості перевірки всіх господарств на території села Орлівщина.
Ще раз звертаюсь до власників свиногосподарств. Е, Прошу ем, надати е, всіляку допомогу, щоб ми могли обстежити ваше свинопоголів'я. Бо ви ж розумієте, якщо ви не допустите наших представників е, ветеринарної медицини до е, обстеження, і е, в, за період карантину зареєструється захворювання на африканську чуму свиней, то ви внесете не тільки адміністративну відповідальність, ви несете кримінальну відповідальність. І повірте, там дуже серйозні заходи будуть вживатися. Тому давайте разом е, м, боротися за те, щоб ліквідувати цей спалах. Е, З вашою допомогою, я думаю, все буде добре.